Всім привіт! Ви на каналі Японська пасіка. І це моє перше відео про бджільництво в Японії. Фактично, це перезавантаження каналу. Я розповім, чому я вирішив зайнятися бджолами, як я до цього йшов, тобто весь мій шлях. От, спробую записати все без дублів, так би мовити, з голови, без, навіть без плану. Ну, давайте поступово. Отже, десь три-чотири роки тому мені захотілося зайнятися бджільництвом. Власне, у моїй родині е, такий великий досвід бджільництва. Мої діди, прадіди, мій рідний дядько тримали, тримають бджіл. От. Тобто, фактично можна сказати, що це якась прояв генетичної пам'яті. Ну і загалом мені було дуже цікаво дізнатися, ну, про бджіл, тримати бджіл, отримувати продукти бджільництва. От. І, як я вже сказав, десь чотири роки тому я почав про це думати. Е, десь рік пройшов у роздумах, у пошуку інформації, і зрештою я зробив ось ці два вулики, українські вулики, і почав шукати для них місце. Тобто у Японії просто так поставити вулики не можна. От, е, щонайменше для цього потрібен, ну, потрібно мати земельну ділянку і подати заяву про початок розведення бджіл. От, е, деякий час у мене пішов на те, щоб, власне, отримати, знайти діляночку і отримати дозвіл від власника ділянки. От, і минулого року, навесні, навіть може, так, навесні, навесні, я приїхав сюди, поставив два вулики, ну і почав чекати. Тобто я розраховував, що я впіймаю там рій, от, потім він розвинеться, я його поділю, там туди-сюди. От, ну, звісно, не так сталося, як гадалося, от, тому що я не врахував всі моменти. От, і бджоли не прилетіли. Тобто ці вулики простояли весь всю минулорічну весну, літо, осінь і зиму. От, і з них не було ніякого толку. Ну, хіба що я е, приїжджав подивитися, як вони переживають місцевий клімат. Я маю надію, що вам ці пташки не заважають.
Отже, і я просто дивився, тобто, як вони пережили весну, як вони пережили початок е, літа, а літо у нас дощове, це у нас ну, сезон дощів. От, потім е, середина літа, липень, серпень, це дуже спекотна погода з високою вологістю. От, ну, вулики теж нормально пережили. Плюс е, восени, на початку літа і, вос... і на початку осені у нас сезон тайфунів, тобто приходить тайфун, а тайфун – це, ну, фактично шторм, але на суші. От, сильний вітер, сильний дощ, пориви. Вітер може перевищувати там двісті кілометрів на годину, з поривами там двісті п'ятдесят, ну це доволі сильні тайфуни. От, ну і теж мені було цікаво, чи не здує, чи не змиє вулики. Ні, все нормально, вони витримали, простояли. От, далі. Ну, осінь у нас тепла, зима теж тепла. Дуже рідко, коли температура падає, ну, десь до нуля, скажімо так. От, хоча ми зараз знаходимося в такій, в передгір'ї, от, то, в принципі, тут може і сніг випасти. От, ну, але доволі рідко. За снігом треба їхати далі. Отже, власне, ці вулики пережили зиму. І ще з осени я почав шукати можливості, окей, якщо б бджоли не прилетіли самі, їх треба, ну, знайти і привезти до вуликів. У мене було два варіанти. Тобто можна було спробувати е, знайти японських бджіл, апіка церана, от, а можна було знайти європейських бджіл, апіка меліфера. От, ну, я подумав і логічно, ну, там, помисливши, я прийшов, <laughs> зрозумів, що оскільки японські бджоли не прилетіли до цих вуликів, відповідно, їм там щось не подобається. От, ну, або тут просто вони їх не знайшли. І тому я, пошукавши, пошукавши, зрозумів, що японських бджіл, ну, ніхто не продає. От, продають тільки європейських бджіл, бо японські бджоли прилітають самі. От, саме от зараз, з початку квітня, почався сезон роїння, і японські бджолярі, бджолярі виставляють вулики, коробки, от, щоб піймати рої. От, але, як я зрештою вичитав, японські бджоли люблять невеличкі, скажімо так, дупла, невеличкі вулики. От, і заселяються більш охоче саме в маленькі такі ящики, да, коробки. От. Тому вони, власне, і не прилетіли в мої типові українські вулики.
І я почав шукати, де можна купити бджіл. Ну, місцевих пасік я трошки знайшов, попитав. От, ну, ніхто не погодився мені продати. Зрештою, я знайшов сайт, на якому, е, власне, збиралися бджолярі, виставляли свої пропозиції щодо продажу бджіл. От, я подав заявку на дві, ну, родини. Ну, фактично, не родини, а це нуклеуси. От, маленькі. І в січні я за них сплатив, ну і почав чекати. От, давайте подумаємо. Ну, зараз скажу, що воно коштує. Так, кожна родина обійшлася мені в двадцять вісім — двадцять дев'ять тисяч єн. Ну, округляємо до тридцяти тисяч єн. Це приблизно, так, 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 ну, близько двохсот доларів, от, за пакет, за бджолопакет. От, двісті доларів. Тобто тут в Японії це не дешево. Е, і що можу сказати? Е, десь приблизно пару тижнів тому мені е, написав на електронку бджоляр, от, у якого я замовив вулики, ой, бджолопакети. От, і сказав, що чувак, вибачай, е, в цьому році з бджолами дуже важко. От, е, якщо хочеш, я можу... А, і бджолопакет це на трьох рамках, е, три рамки, матка, ну і три рамки бджоли. От, вибачай, каже, цього року бджіл щось не дуже багато. Можу запропонувати, ну, або відмінити замовлення, або скоротити, тобто дві рамки, матка і плюс я тобі там рамку з вощиною дам. От, ну і поверну третину там грошей. От, за виключенням там вартості цих коробок, там, сіток, туди-сюди. От, е, ну, що робити? Не відмовлятися ж, не чекати ще рік і кращої погоди, і кращої ситуації. Зрештою, я погодився. От, і е, став чекати бджіл. А, слід сказати, що е, тобто бджіл не знайшлося не тільки от у нас префектура Осака, там префектура Вакаяма, префектура Кіото, це всі, що е, поруч розташовані. От, а навіть мені, ну, якось навіть не перетелефонували е, з дальніх префектур. І зрештою цих бджіл мені доставили аж з Окінави. Тобто ось у них така цікава історія.
І, ну, власне, їх переслали, привезли, я їх забрав, привіз сюди, заселив у вулики. Ну і тепер буду за ними спостерігати, допомагати їм, тобто знімати відео, дивитися, вчитися. Тому що останнє, коли я дійсно мав справу з бджолами, це було, ну, мабуть, років двадцять тому, коли я ще там був студентом, а може і до студентства. От, коли спостерігав за бджолами на подвір'ї у моєї там діда-бабусі. От, ну, і ось я знов теж прийшов до бджолярства. Ну, на цьому поки буду закінчувати. От, далі розповім про вулики, про бджіл уже більш детальніше, там відкриємо, подивимося, що там всередині. От, ну і далі буде. Дякую, що зайшли на мій канал, дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте це відео. От, я планую зробити також канал текстовий, щоб можна було ділитися інформацією. От, думаю, що посилання вже прикріплю до підпису до цього відео. І до нових зустрічей!